Всім привіт! І сьогодні я буду грати в Geometry Dash. І, кстати, я скачав нову версію нову. А в Geometry Dash я буду грати за таким дивним трошки уровнем, як Quickstep. А чо? Ну, для мене дивний. Якщо ви вважаєте по-другому, напишіть в коментарях. Кстати, підписуйтесь на мій лайк канал. Я вам потім його назву скажу, бо зараз якось неудобно. Ну, там я теж викладаю деякі відео, яких нема на моєму YouTube каналі. І включіть сповіщення обов'язково, щоб узнавати, коли в мене вийшло нове відео. Всі підписуйтесь і ставте лайки, а ми продовжуємо. О, я монетку зібрав. Ну, здох. Ну, таке вже мого друга Пантелеймона було, він зібрав случайно монетку, але потім зразу подох. Ця монетка не така уж сложна. А я в цей клікер уровень зайду. Я вам його I D не можу, на жаль, показати. Так, я level info цей виключаю. І можна грати. Е, Geometry Dash. Норм. М. Так. Ші. Ключ. Штучку. Я не настільки тупий, щоб вам показувати I D. Це I D Star. Так. Тепер я построю свій якийсь level. Так, починатися як він буде. Спочатку ходимо сюди. Ставимо на паучка портал. Ще йдемо сюди. І отак розставляємо ці штучки. Везде бажано. Буду паучка проходити, головне не помилитися.
Напише не level, а label I D. Вот так якось. Так. І в кінці я поставлю таку штучку. Все. Як тут вказати I D? Якщо, якщо хтось знає, напишіть, пожалуйста, в коментарях, якщо Дезлокер. Так. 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 Може, тут десь I D можна вказати? Я не думаю, конечно. Ну да. Так. Сейвим Exit. Я напишу назву. Яку назву можна? Un G оп. Un G оп. Так, попробуємо грати. Level complete. Щось не то. Ем, я не знаю. А можна просто не пригати? У! Я ту штучку хотів затримати, но її треба знизу зараз. Знизу поставлю. Все. Exit. Е, а що? Що це за штука? Якщо це не вейп, то. То есть не вейп. Чи вейп, я не помню. А що це? Значить, зараз я на вейп це поміняю, бо я думав, що це теж вейп. Е, ну, ну, оказується, це не вейп. Вейп. Вот. Ось ця штучка. Скільки я там записую? Не так.
Сюди случайно вейп поставив. Так просто можна все вейпами заставити буде. Смішний уровень. Як це? Да, це вейп, а то якась чи ускорялка. Чи- Я просто дивіться, ребят, дивіться тепер, як це буде смішно, якщо я буду паука тапати і натраплю на той вейп, то просто можу так от валим, валим, валим на геліки, дивіться. Валим, валим, валим на гелік. Ну, ви поняли. Так, цей левел я в загрузках закриваю. А, кстати, музичка. Короче, музичка класна. До кінця я її не став. Заклонірую цей левел. Унджі. Унджіоп два. От. Унджіоп. Я його хочу в топ ще й відправити. Так. А зараз що буду робити? В тайм-машин зіграю все-таки. Щось перехотілося мені грати в той левел, який я обіцяв, ну я так поняв, я і в тайм-машини грати не буду. Що за піпі-пі? Ну, я знаю, звісно. Попробуйте вгадати в коментарях, що це таке. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я так і знаю. Все, ребята. Всім пока.